Отже, новий голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак сьогодні у нашому прямому ефірі. Вітаю, пане Сергію. Ви нова людина на цій посаді, але досвід керування у вас великий.
Добрий день, пані Олена.
Бути очільником у воєнний час, що це для вас і які головні задачі ви поставили перед собою?
Ще раз добрий день. Дійсно, досвід керування є, але великого досвіду керування обласною військовою адміністрацією немає. Но той життєвий шлях, який пройшов до цього, я розумію, що він буде в нагоді, і ми справимося з тими викликами, які є. В першу чергу, це обороноздатність нашого регіону, як і на зовнішніх фронтах, так і на внутрішніх.
А як область пережила цей рік, що було найскладнішим?
Впевнений, що Дніпропетровщина не виключення всіх інших регіонів. Тяжко, як і всі регіони, в першу чергу це і економічний і потенціал, і людський потенціал зазнали певних втрат.
Якщо пригадати перші дні лютого 2022 року, як ви відреагували на початок повномасштабного вторгнення і де були у цей момент?
В цей період часу був керівником, очільником Служби безпеки України в Житомирській області. Чітко пам'ятаю, як це все починалось, як в 4:15 пролунали перші телефонні дзвінки, що наш регіон обстрілюють. Перше, що зробив, це перезвонив черговому по службі і оголосив бойову тривогу для особового складу з видачею зброї.
А ви були вдома в цей, звичайно, в цей час.
Так.
Як область співпрацювала з містом, військовими та волонтерами?
Ця область ще інша.
Наша Дніпропетровська.
Вона що значить співпрацювала? Вона співпрацює до сих пор.
Весь цей рік.
Весь рік вона працює, працювала, працює, буде працювати, бо тільки якщо ми будемо єдні, ми зможемо досягти перемоги.
А перед цим, як прийти на цю посаду, ви ж готувалися, так? Ознайомилися з всім, що відбувається в нашій області.
Я не те, що готувався, я виконував свою роботу просто на іншій посаді. Було б прийнято таке рішення керівництвом держави переїхати з одного приміщення в інше.
Дніпропетровщина стала потужним хабом для переселенців. Чи вдалося вирішити житлові та гуманітарні питання на сьогодні?
Знаєте, в Дніпропетровщині зараз фактично понад 370 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Дійсно, це велика проблема, це великий виклик для нас. Частина з цих людей дійсно розміщена, частина розміщена самостійно. Кожного тижня Департамент соціальної економіки збирає потреби внутрішньо переміщених осіб з місцевих територіальних громад. Чимось допомагаємо і будемо далі допомагати. Всіх одразу в будь-якому випадку не обігріємо, але будемо намагатися зробити все, щоб було добре.
Наша область під надійним захистом, але є гарячі ділянки, це Нікопольщина та Криворіжжя. Яка там зараз ситуація?
Криворіжжя, слава Богу, трохи легше стало. Починаємо вертатись до мирного життя. Це теж великий період часу і період часу стабілізації. А дві територіальні громади, Нікопольська та Марганецька, перебувають під постійними обстрілами артилерійських ворожих снарядів. Ну, самі розумієте.
Угу. А от все ж таки, повертаючись до першого дня повномасштабного вторгнення, яким ви його пам'ятаєте От що у вас закарбувалось в пам'яті?
Закарбувалось в пам'яті, це, мабуть, перший дзвінок командира прикордонного загону, який перезвонив, сказав, що нас обстрілюють. І організація процесу оборони загалом регіону. Це перші зустрічі з військовими, перше обговорення питань з військовими, з лісниками, з органами місцевого самоврядування, з органами влади. Створений був штаб. Цей штаб фактично ми по 3-4 рази на день збирались. Який на день? Це фактично за день, днем і ночі. Це постійне обговорення яких і вирішення якихось, в тому числі і побутових питань, питань зі зброєю, зі всім. Ну, тим не менше справилися.
А ваші особисті внутрішні відчуття, які були?
Перше, не можу вам сказати, але паніки точно не було, бо паніка – це, мабуть, перший ворог в такій ситуації. Потрібно було приймати рішення і скажу так, що за прийняте мною рішення мені зараз не соромно, я можу дивитися всім в обличчя.
Ну і наостанок, планувати у воєнний час неможливо, але все ж таки, що б ви хотіли зробити на Дніпропетровщині цього року?
Досягти миру через нашу перемогу виключно.
Цього всі бажають.
Це одне бажання зараз на всіх, але в 2023 році хотілося б стабілізувати і економічний потенціал, який в регіоні в зв'язку з цим, і збирали середній великий бізнес, збирали податківців, митників, всіх садили за круглий стіл для того, щоб вирішити певні питання, для того, щоб економіка запрацювала краще. Зустрічався із медиками фактично за неділю свого перебування на цій посаді, бо наш регіон дійсно є медичним хабом, і всі про це знають не тільки в Україні, а й у всьому світі, що фактично переважна більшість наших військових поранених доставляють безпосередньо на Дніпровщину. І щоб ця галузь теж працювала безперебійно.
Дякую, пане Сергію, за участь в нашому прямому ефірі. Отже, нагадаю, що ми спілкувалися з новим головою Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергієм Лисаком.